Наркоз відбирає рік життя пацієнта і повертає цей рік анестезіологу. Це чудово.
Це теж виріжете.
Ні, я скажу, типа, що
Обман пацієнта, не можна так казати.
це буде дуже цікавий підкаст.
Не дозволяли за добу, за 24 години їсти.
Всім доброго дня, мене звати Олександр Карпінський, я пластичний хірург. І сьогодні у нас така виникла ідея записати для вас серію подкастів з експертами в своїх галузях і їх зв'язок з пластичною хірургією. Думаю, це буде цікава рубрика. Сьогодні ми знімаємо перший подкаст з експертом в сфері анестезіології, з людиною, з якою я працюю вже, скільки ми працюємо?
8 років.
8 років. Всі мої пацієнти прекрасно його знають, бо це незмінний анестезіолог Станіслав Петрович Зайченко.
Добрий день, добрий день. Дійсно, я працюю вже в клініці в пластичній хірургії більше ніж 8, а може вже і 9-10 років. Працюємо на базі клініки «Літа Плюс», і всі наші пацієнти, на мою думку, досить добре переносять анестезію, тому про це ми сьогодні і поговоримо з Олександром Петровичем.
Перше таке запитання, тому що на консультаціях часто найчастіший страх пацієнта не страх операції, не страх реабілітації, не страх результату, а страх саме наркозу. Як би це не звучало, напевно, банально, ви це теж чуєте кожного дня. І які найпоширеніші страхи перед операцією, чому вони, і я б хотів, щоб ми їх сьогодні розвіяли, ці міфи.
Так, зазвичай пацієнти, які приходять до нас оперуватись, вони найбільш всього бояться не саме хірургії, як розріз, зашити ткані, роботу з тканинами, а саме наркозу. Причому наркоз, таке це слово дуже застаріле. Взагалі використовується слово анестезія. І ми проводимо анестезію, ми не робимо наркоз, як всі кажуть, дайте мені наркозу. Нема такого поняття. Ми проводимо анестезію. Це багатогранне таке поняття. Що наші пацієнти бояться? Всі пацієнти бояться, як вони кажуть, наркозу. Чому? Вони найбільш бояться прокинутись під час анестезії, наркозу, як вони кажуть, і відчути якусь біль, чи відчути те, що робить хірург. І ось це найбільше вони бояться. Накануні своєї анестезії в пластичній хірургії, зазвичай, може і в інших галузях так само, вони ще для посилення цього відчуття дивляться фільм «Наркоз». Я не пропагандую його дивитись, краще прийти на консультацію до анестезіолога вашого персонально і з ним обговорити всі питання, які вас турбують, а не дивитись фільми, які ще більше лякають перед операцією, бо це дуже важливо.
От. І це вони бояться. Як це вирішити? Вирішується це все сучасними методами знеболення, таким, які застосовуються в пластичній хірургії. Це загальне знеболення з використанням найсучасніших передових як інструментальних, так і медикаментозних технологій. Тому саме питання прокидання під час анестезії вирішується вже давно, десь 10 або 15, або, мабуть, вже біля 20 років тому винайшли апарат БІС, який контролює ваш сон пацієнта. І тому ми в онлайн режимі це дивимося, і прокидання, просинання пацієнта під час анестезії майже неможливо. Тому ось так, це, напевно, самий великий страх. Навіть коли ми розповідаємо, що після мамопластиці у пацієнта буде боліти і вам буде незручно, трошки дискомфортно, пацієнт, мене це це не важливо, не турбує, да?
Турбує.
Дякую. Головне, щоб я не проснулася. Це найбільший страх пацієнта під час чи перед анестезією.
І оцей біс-моніторинг ми дійсно використовуємо в своїй практиці, і мені здається, як хірург, я не анестезіолог, що з використанням цього препарату така дійсно страх прокидання, ну це неможливо просто.
Так. Це неможливо, да. А якщо це можливо, це більш вже психоемоційний стан пацієнта, на що ми зовсім не можемо вплинути, бо саме настрій пацієнта, якщо вона настроїться на якийсь негатив до команди, до анестезіолога, до хірурга, то воно таки буде, воно буде погано все протікати. Тому ми заспокоїмо. Саме вважається по протоколам швидкого відновлення, консультація хірурга і анестезіолога перед операцією знижують ризик якихось негативних проявів під час цього переопераційного періоду, це до, під час і після оперативного втручання, знижує на 20-30% сама консультація, що ми розповідаємо пацієнту, як це буде проходити, як його буде протікати реабілітація, і трошечки його заспокоїмо психоемоційно.
Тому, по-перше, приходьте в прекрасному настрої, і, по-друге, приходьте перед операцією, не ігноруйте консультацію хірурга і анестезіолога. Звичайно, ми використовуємо найсучасніше обладнання, ми використовуємо найсучасніші техніки операцій, слідуємо сучасним протоколам і в реабілітації. І питання як до спеціаліста, що таке сучасний наркоз або сучасна анестезія при пластичних операціях.
Сучасна анестезія. Що це таке? Ну, важко саме Сформулювати, да, бо все залежить не тільки від там медикаментів і апаратури, яку ми використовуємо, а саме і від анестезіолога, як і чим він працює. Бо це вже персоналі, а на персоналі вплинути дуже важко. Раніше були одні анестетики, люди, які там, скажімо так, більш досвідчені, більш фахові, їм вже там по 55-65 років. Це вони на початку своєї діяльності використовували більш застаріші препарати. Деякі перейшли на нові сучасні умови, інші не перейшли. На ці моменти не можна вплинути, але саме слідування якихось протоколів, які застосовуються в анестезіології, вони заставляють рухатися анестезіолога вперед. Так зараз використовується така технологія, як хірургія одного дня. Це з використанням протоколів найшвидкого відновлення пацієнта. Саме завдяки їм ми можемо добитись того, що пацієнт через десь 2 години після годинної операції вже може піти додому. Деякі клініки навіть дозволяють сідати за руль, але ми цього не пропагандуємо. Не можна сідати за руль в день операції. На наступний без проблем. От. Що основні принципи? Принципи такі, що ми відмовляємося від підготовки пацієнта, це використовування седативних препаратів до оперативного втручання. Відмовляємося від голодування пацієнта, щоб вони поїли за 4 години, це не проблема. От. І використання сучасних препаратів. Всі препарати, які використовуються в анестезіології на даний час, це ультракороткої дії. Тобто, як тільки ми припиняємо вводити цей препарат, він через там декілька хвилин, 5-10 хвилин, вже його напівдія відсутня і пацієнт просинається. Найсучаснішим препаратом, я вважаю, який зараз є для базисної анестезії, це газова анестезія з використанням севофлюрана і ультракороткі опіати, такі як реміфентаніл. Але це просто слова для пацієнта, але це передові медикаменти, які дозволяють реально вам добре спати під час анестезії довготривалої, більше години-двох, і добре відновлюватись. Відновлюватись на протязі години вже ви відчуваєте себе так же, як і до операції, з урахуванням там об'єму операції. Так що, такі от передові.
Просто з цих понять дехто робить щось неймовірне, що це щось унікальне. Ну, звичайно, наскільки я розумію, хороша клініка на сьогоднішній день, будь-яка хороша клініка використовує ці препарати. Це не щось унікальне.
Я вважаю, що повинні використовувати навіть в муніципальних клініках міста. Давним-давно вже є севофлюран, пропофол і інші препарати. Так, реміфентаніла, на жаль, нема, використовують старий фентаніл, але він теж добрий, якщо його субмінімальні дозіровки використовувати. І це все впливає. Також ці протоколи нас відштовхують від використання опіатів. Бо опіати вже встановлено, що вони продовжують дію реабілітації після операції. Да, в пластичній хірургії, оскільки це така, якщо вірно так казати, комерційна, платна медицина, багато хто зволікає і продає анестезію як
Більш дорожчу.
мінімальний, базовий і більш дорогий пакет.
Угу. Угу.
Але були такі случаї, що пацієнти з інших клінік приходили, розказували це, і вони казали, що різниці немає між базовим і небазовим, тому що як поділити анестезію добру, хорошу на три частини, я не розумію. Від пропофолу люди теж можуть нормально прокинутись, від тіопенталу теж, хоча це застарілий препарат. От. Як на цьому не можна спекулювати і продавати. В пластичній хірургії це не доповнення, це хірургія. Хірургія включає в себе і анестезіологію, і хірургію. Як можна розділити? Зробити гарну хірургію і погану анестезіологію? Ну і що? І пацієнт більше до тебе не прийде, бо йому там нудило, він блював, він не мог сутки відновитись. Ну, не можна. Треба старатись зробити гарно, а погано воно і вийде, і, на жаль, теж вийде, бо неможливо спрогнозувати, як буде протікати у пацієнта анестезія. Ми теж отримуємо іноді і нудоту, і все, але ми стараємося мінімізувати ці ризики і знизити їх до нуля. Але на даний час це неможливо. Неможливо.
Я наскільки ще дуже так гарно в порівнянні тих пацієнтів, які там чи 10 років тому, чи більше, чи в дитячому віці отримували якусь загальну анестезію, і їм є з чим порівняти. І після нашої анестезії, після пластичних операцій, вони говорять, що в них дійсно нема галюцинацій, нудоти, в них досить швидкий вихід після наркозу. Це, я так розумію, і є за рахунок використання всіх сучасних підходів і препаратів.
Так. Так, на даний момент сама проблема ще залишається в акушерстві, тому що в акушерстві при екстрених операціях, ну, Давайте почнемо з цього, що десь 90% пацієнтів пластичної хірургії – це жінки. Жінки народжують, і коли народжують, в них буває деякі проблеми в акушерстві. Їм використовують там, викликають анестезіолога і проводять анестезію. І в акушерстві навіть в 24-му році використовується кетамін. Акушерські анестезіологи його дуже люблять. Так кетамін, він класний анестетик, але він дає як побічна дія в них галюцинації. І ці галюцинації, вони літають десь по коридорам, по якимсь тунелям, вони звужуються, вони кудись літять в бездну. Вот. І це досить їх лякає. І от ці пацієнти дуже бояться наступного разу робити анестезію. Я довго слухаю їх і пояснюю, чому так вийшло. Моїй сестрі рідній теж таке робила, вона мені добре розказувала, як вона це відчувала посекундно, коли вона летіла. Це дуже страшно. І в неї тепер страх анестезії. Вона пройшла через пластичну операцію. Їй давали анестезію мій батько, він теж анестезіолог. Зараз в неї страху після такої сучасної анестезіології, в неї страху вже немає. Але він був, вона дуже боялась саме наркозу, анестезії.
Ще такий анекдот, да, ходить, що наркоз відбирає рік життя пацієнта і повертає цей рік анестезіологу.
Можна продовжити, не знаю, 100 років мені, перший раз таку чушь чую. <laughs> Але це неправда. Неправда, тому що анестезія сучасна, вона намагається захищати пацієнта від хірургічної агресії, тому що хірург наносить травму, і в пацієнта йдуть там наступний розвиток подій. Так от, медикаментозна анестезія на першочергово вона захищає від болю і намагається мінімізувати цю хірургічну агресію. Тому так, ми повинні працювати з хірургом не як вороги, як це зазвичай було в старіну, а як друзі, які йдуть до однієї самої мети для пацієнта, зробити його життя комфортніше і щоб це було безболісно і максимально комфортно в стаціонарі.
Так ми і робимо.
Да, намагаємося. Да.
Також буквально недавно почали популяризувати седацію в пластичній хірургії. Також цікава думка на рахунок цього, чи це медичний прорив, чи це маркетинг недобросовісних хірургів, як це можна трактувати і пояснити звичайному пацієнту, який збирається на пластичну операцію.
Давайте так, розберемо, що таке седація. Взагалі, я пацієнтам розказую, що ті, які бояться, я їм розказую, що нема такого поняття, як медикаментозний сон, ви трішки призаснете, ви трошечки поспите, вас там заседують. Це все невірно. Вірно поняття загальна анестезія. Всі ці поняття седація – це елементи загальної анестезії. Що таке седація? Седація – це медикаментозне введення гіпнотичних речовин, коли пацієнт просто засинає. Що таке загальна анестезія? Загальна анестезія – це теж введення медикаментозних речовин, але з захистом дихальних шляхів. Як можна захистити дихальні шляхи? Заінтубувати пацієнта чи поставити ларингеальну маску. Так ось седація не предполагає цього захисту дихальних шляхів. Тому нас вчать 2 роки в інтернатурі, що головне завдання анестезіолога, одне з головних завдань – це захист дихальних шляхів. Ну, після продовження діяльності серцево-судинної системи. Вот. Якщо це якісь короткочасні операції, які ми проводимо, там, корекція, наприклад, рубця десь не на лиці, а на тілі, де хірург там 5 хвилин висікає рану і ще там 3 хвилини зашиває її, ушиває рану. То да, там ми можемо проводити. Проводити великі операції, такі як мамопластика, наприклад, я вважаю, це моя суб'єктивна думка, а може і об'єктивна, що не можна проводити, тому що мамопластика або абдомінопластика вимагає введення м'язевих релаксантів, тому що хірургу важко поставити імплант не на релаксованому м'язі пекторальному, да, якщо я не помиляюсь. Тому ми мусимо вводити м'язеві релаксанти ультракороткої дії, щоб під час постановки імплантів максимально создавати вимоги хірургу, щоб йому було легко поставити, і це впливає на подальший результат оперативного втручання. Вот. Щоб ввести м'язеві релаксанти, ми повинні пацієнта заінтубувати і штучно вентилювати за допомогою апарату штучної вентиляції, анестезіологічного апарату. Тому ми не можемо зробити йому седацію. Ми повинні зробити йому загальне знеболення, загальну анестезію. Ці розговори всі про ви трошки призаснете при великих операціях, це теж обман пацієнта, не можна так казати. Йому буде проводитись знеболення, загальне знеболення. Але це лякає пацієнта, і він не хоче чути там слово наркоз, знеболення, загальна анестезія.
Трубка в горлі.
Трубка в горлі, да, ви мені що, трубку я відчую. Не відчувають наші пацієнти після операції трубку, бо досить глибоко ще в На залишках анестетиків ми трубку забираємо, і пацієнти її не відчувають. Вони просинаються повністю, засипають і просинаються, тільки в них катетер в руці. Все. Ну, я не рахую бандажі, це таке, це без цього неможливо. А в плані анестезіології вони як засинають з катетером, так і просинаються, тільки з катетером в руці. Тому не треба спекулювати на анестезії. Робіть анестезію разом з хірургією і продавайте всю операцію, а не розділяйте її.
І наскільки зараз вже зрозуміло, що дійсно седація це дійсно те, що хоче почути пацієнт, але це найнебезпечніший вид серед всієї анестезії.
При великих, да, це небезпечно. При малих ми теж використовуємо седацію, коли треба трошки щось зробити, там до 15-20 хвилин це можливо.
При великих, так.
Седація зараз пропагандується дуже сильно в стоматології. Вот. Там стоматолог хоче так, щоб пацієнт прийшов, він йому 2 години щось робив, лив воду в ротову порожнину, а ти зроби так, щоб він через 5 хвилин встав і пішов додому. Це досить важко зробити, це можливо зробити, є спеціальні девайси, які забирають воду, але бажано пацієнта заінтубувати, хай хірург зробить там в стоматології свою роботу, вода точно не попаде в дихальні шляхи, і це буде безпечно для пацієнта. Вот. Але це пацієнту треба об'ясняти, все розповідати, і щоб він цього не боявся. Це не проблема зараз.
І як, на вашу думку, ідеально підготуватись пацієнту до анестезії, до наркозу в пластичній хірургії?
Підготуватись. В наш час на даний момент, як ми стараємось готувати? За 3-4 дні пацієнт там, де він знаходиться, здає аналізи. Якщо він тут по місцю в Ужгороді, бо ми зараз оперуємо в клініці Літа Плюс в Ужгороді, вот, то він може за 2 дні прийти в клініку, здати у нас аналізи, і це входить в пакет оперативного втручання. Вот. Ми здаємо ряд аналізів, потім їх дивимося і оцінюємо. І зазвичай це пацієнти без хронічних захворювань. Якщо такі пацієнти є, бо часто пацієнти приходять на фейсліфт, а це вже пацієнти
Старші.
ну, такої, да, гарної вікової групи за 45 і вище. Обмежень немає в віковій групі, були і 80, і 85 років пацієнти. Тому ми стараємося оцінити їх, зарані підготувати до оперативного втручання, відмінити деякі антикоагулянтні препарати, такі як аспірин, кардіомагніл, клопідогрель, деякі ксарелту довго приймають після ковіду, і ввести пацієнта в компенсацію хронічних захворювань. Тоді ми можемо спокійно, без високих ризиків брати пацієнта на оперативне втручання.
Важливим компонентом підготовки – це відмова від голодування. Раніше не дозволяли за добу, за 24 години їсти. Ми зараз не дозволяємо їсти за 4 години. За 4 години пацієнт повинен поїсти вівсянку або щось на подібне вівсянки, випити солодкий чай. Важливо, щоб пацієнт до оперативного втручання приймав прості вуглеводи, які знаходяться або в цукрі, або в вівсянці з цукром. Тоді він легше перенесе, його буде набагато менше нудити від цього. Десь так ми готуємо майже всіх пацієнтів. Головне, щоб вони не їли і не пили за 3-4 години до оперативного втручання. І всі хронічні захворювання у них були в стадії компенсації або в субкомпенсації. Для цього ми здаємо аналізи, дивимося, якщо треба рентгени, комп'ютерні томографії, все це можливо зробити. Якщо пацієнт знаходиться за кордоном або десь в іншому місці, він може здати це все, вислати нам на пошту, ми це все подивимося або на месенджери. От, оцінимо, якщо треба, перенесемо операцію. Ті пацієнти, які чекають вже довго своєї черги на оперативне втручання, і ми відмовляємо по медичним показам, або пацієнт накануні захворів, або в нього є загострення хронічних захворювань, ми цих пацієнтів потім після правильної підготовки, ми їх беремо вже без черги в той день, коли зручно і їм, і нам. Це десь на протязі 3 днів від того, як ми їм дозволяємо оперуватись. Після ковіду, якщо пацієнт захворів ковідом або грипом А, зараз була епідемія, вона вже майже закінчилась, я надіюсь. Після ковіду у нас принципова позиція не оперуватись на протязі 2 місяців. Після грипу А в легкій або середній формі десь через місяць-півтора ми дозволяємо оперуватись пацієнтам. Пацієнти, які приїжджають або тут по місцю, вони приходять і там завтра у них операція, а сьогодні в них якісь соплі, ми їх обстежуємо на ковід, на грипи. Якщо це не ковід і не грип, то їм дозволяється оперувати десь через 2 тижні, через, скажімо так, через тиждень-два після того, як в них зникнуть симптоми гострого респіраторного вірусного захворювання. Ми їм дозволяємо оперуватись. От, та майже все.
Чудово.
Ми не намагаємось дуже багато назначати обстеження, бо, в принципі, хірургія в пластичній хірургії ми не повинні травмувати якісь життєво важливі органи. Ми оперуємо зазвичай це шкіра, підшкірно підшкір, жирова, дякую, клітковина, і при мамопластиці трошки зачіпляємо м'язи і при абдоміні.
Жирова клітковина.
Зазвичай на великі операції, такі як поєднані, сочетані абдоміна, мамопластика, боділіфти, ми готуємося максимально. Ми максимально повинні обстежити пацієнта, бо це великі операції з великою травматизацією тканин. От, і пацієнти в нас лежать по 2 доби. От, і ми повинні їх швиденько відновити, намагатися, якщо в них буде загострення якихось серцево-судинних, то це буде нам перешкоджати, тому ми їх прицільно обстежуємо. Такі суміжні спеціалісти, як кардіологи, пульмонологи, гастроентерологи, їх дивляться накануні за декілька днів до операції. Ми готуємо таких пацієнтів, навіть носіння бандажа за 2 тижні до оперативного втручання – це дуже важливо. Пацієнти готуються до таких операцій. Такі операції, як блефаропластика, ми готуємо теж з прицільністю, але не фокусуючись на деяких таких моментах, тому що це амбулаторні операції. Є ряд аналізів, які вони проходять, які нам кажуть, що все добре з пацієнтом, можна оперувати.
Дякую, Станіслав Петрович. Прекрасно у нас вийшла сьогодні розмова. Думаю, це буде хороша і цікава серія подкастів. А наступна наша зустріч буде з лікарем-косметологом. Якщо ви чекаєте випуску цієї серії, ставте лайк, колокольчик і до нових зустрічей.